Вітаю вас, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах Тернопіль один та ін те бе і я, Ілона Артемович. Мистецтво завжди було дзеркалом часу. І сьогодні ми маємо можливість розглядати його через призму традицій та інновацій. Світлана Вольська, кандидатка мистецтвознавства, дослідниця української спадщини та експертка з кераміки і писанкарства, об'єднує в своїй роботі минуле і сучасне. Сьогодні ми поговоримо про магію глини, силу символів та про те, як зберегти цінності, які визначають нашу культурну ідентичність. Пані Світлано, рада вітати вас у нашій студії.
Вітаю вас.
Хочу почати ось з чого. Я знаю, що ви народились в мальовничому селищі на Черкащині. Скажіть, будь ласка, як дитинство і природа довкола, можливо, вплинули на ваш шлях у мистецтві?
Справа в тому, що дійсно я народилася на Черкащині. Я, якщо так говорити, скажімо так, грубо, то я є сусідкою відомого нашого мого земляка Тараса Шевченка. Я справа в тому, що це сусідні райони, і ми, я неодноразово була на красивій землі Звенигородщини, і мені дуже імпонувало все, що пов'язано з народним мистецтвом, що пов'язано з мистецтвом в цілому взагалі, тому що в мене в сім'ї багато співали, в мене з татової сторони дуже багато співаків, реально з потужним, гарним голосом, музикантів, у мене сам тато був музикант, сестри малювали і, відповідно, танцювали, співали. Все, що пов'язано було з таким е, мистецтвом, все було моїм. І я в тому середовищі росла, і мені дуже подобалося все, що пов'язано з рукотворністю, що можна було намалювати, сплести, зв'язати. Ну і, звичайно, в школі це було першочергове моє завдання. Хоча мама була не, не дуже задоволена, бо вона розуміла, що, можливо, це і не буде мати такого успіху, як на той час була бухгалтерія або агрономія. Чомусь так хотіла. <laughs> Хотіла бабця, особливо, щоб я була агрономом. Тому вийшло, як вийшло, але я тому жодного разу не пошкодувала, тому що це моє, і я в тому дуже добре себе почуваю.
Угу. Скажіть, а от коли саме ви зрозуміли, що хочете пов'язати своє життя саме з мистецтвознавством? Це також з дитинства, в, ну, але ви якось чи відчували, чи, можливо, якось щось вас підштовхнуло до цього?
Навряд чи Навряд чи я була готова до мистецтвознавства як такого, тому що дитина не, не усвідомлює таких речей, але Е, е, я вже говорила, що в школі все оточення було е, в тому руслі, я постійно крутилася. І <clears throat> не маючи спеціальної художньої освіти, я намагалася якомога більше прислухатися до вчителів, які у нас були вчителі професійного спрямування, маю на увазі, коли у нас було образотворче мистецтво, і я реально це розуміла, хотіла і інколи їх просила мені пояснити детальніше. Хоча я кажу, що можна було і запитати близьких родичів. Перша моя освіта – це Тернопільський кооперативний коледж, напрямок дизайну. І я зрозуміла, що воно для мене дуже близьке все, що пов'язане. Я е, з мистецтвом, з оформленням, тому що ми спочатку, я працювала е, на початку своєї діяльності е, трудової е, в різних бюро, де було оформлення. Оформлення вітрин, оформлення різних стендів, оформлення кімнат. І воно <clears throat> після того, як я вже закінчила університет і почала працювати вже в вищій школі, мені це все більше і більше розвивалося як бажання досягнути, бажання визначити, бажання проаналізувати мистецтво сучасне, минуле, і його пов'язати. Це було якби по наростаючій. Не можна сказати, що молода людина хоче займатися мистецтвознавством, бо це було якось, знаєте, як молоді люди, вони все ж таки більше е, витають, як кажуть, в хмарах. А потім воно з часом прийшло усвідомлення таке, знаєте, своєї ідентичності, належності до свого народу, до своєї спадщини і можливість її популяризувати, це мене дуже захопило.
Мгм. Пані Світлано, ви вже понад сімнадцять років працюєте зі студентами. Скажіть, будь ласка, що найважливіше, чого ви хочете їх навчити?
Ну, якраз навчити це, напевно, одна з моїх таких основних, я відчуваю, завдань, саме одне з основних завдань, тому що я знаходжу дуже багато спільної мови зі студентами. Я від них черпаю нові ідеї, я від них надихаюсь. І тому оця, е, такий зв'язок поколінь у мене дуже е, легко і, скажімо, немає в нас такої відстані між викладачем і студентом. У нас є дуже багато спільних інтересів, хоча я розумію, що я мушу в них більше вчитися зараз, тому що зовсім інші погляди, зовсім інші е, у них теперішніх дітей, інше бачення світу. Але коли ти починаєш говорити, починаєш цікаво про це говорити, і вони бачать твій ентузіазм, вони не можуть його залишити поза увагою і переймаються так само, як і я, теперішніми як інноваціями у мистецтві, в декоративному, зокрема, так і традиціями, бо без традицій ми не будемо мати майбутнього.
Мгм. А от е, саме м, як змінились способи викладання мистецтва, коли все стало цифровим? І як ви це відчуваєте на практиці?
Ну, так, на практиці це трошки, звичайно, непросто, тому що всі, ну, грубо кажучи, ліньки малювати, розводити фарбу, чи вишивати, чи е, працювати з такими крихкими матеріалами, як писанка, і делікатними. Але е, є діти, які тим горять. Основна тема наших зараз робіт, пов'язаних з декоративним мистецтвом, це писанкарство, тому що це є найважливіше в передвеликодній час.
Угу. Так, звісно, у великодній період дійсно ми особливу увагу приділяємо одному із головних атрибутів, так, це писанка. А що саме для вас означає писанка?
Для мене це відчуття свята, яке має прийти. Знаєте, інколи відчуття <laughs> ще важливіше за сам прихід свята. Взагалі писанка, вона є камерним, вона хоче камерності, вона хоче молитви, вона хоче якогось певного такого атмосфери, яка пов'язана з тим, що при, е, Христос воскрес і буде все добре, і в тому числі як в Україні, як мир е, наступить, як е, люди десь знайдуть спільну мову. Ну, багато чого пов'язане з цим часом. І я дуже люблю писати писанки, хоча не завжди в мене є час для цього, оскільки треба більше ходити по майстер-класах. Це навіть неправильно я сказала. Це навіть не треба ходити по майстер-класах. Я, е, популяризуючи нашу писанку, я дуже часто зі студентами ходжу по майстер-класах. І ми останні, ну, крайні рази ми були у Подолянах, два тижні, чотири дні ми писали писанки. В минулому році ми були в медичному університеті, для іноземців пропагували своє мистецтво, писанки. Часто ми ж на інші факультети ходимо, чи в інші організації, в школи. Тому для нас це дуже важливо популяризувати своє мистецтво. Ми знаємо, що у дві тисячі двадцять четвертому році, в грудні місяці, українську писанку було визнано е, на всесвітньому рівні і занесено у, на, як, у список нематеріальної спадщини людства ЮНЕСКО. Тому е, важливо, щоб ми її не втратили, щоб е, те, що привласнює східний сусід, і культуру, і історію, мистецтво, то нам необхідно своє, триматися свого і його якомога більше популяризувати, щоб знову ж таки не присвоїла держава-агресор.
От, е, так як ми,
Ну, це одна із важливих чинників, щоб це не було <laughs> тільки саме це найважливіше.
звичайно, от ми просто заговорили за майстер-класи і за писанки.
Угу.
Е, Хотіла б запитати, які символи у писанкарстві для вас є найглибшими і чому?
Взагалі, коли людина сідає розписувати писанку, вона вкладає в неї свої емоції, свої побажання, тому що дуже часто писанка слугує як оберегом, як символом незламності, як символом, е, має дуже багато символіки. І вона е, часто застосовувалася нашими е, пращурами і тепер е, як оберіг. Наприклад, коли людина розписує квіти, хоче намалювати квіти, це одне, це вона хоче, щоб наша квітка, зокрема, найкра... найважливіша квітка – це ружа, це такий хрест навпіл із загостреними кінчиками. Вона з однієї сторони виглядає як хрест, з другої сторони виглядає як ружа, квітка. Коли людина малює, наприклад, рибу, вона розуміє, що це є символ Ісуса Христа чи церкву. Я не дуже люблю, коли малюють образи, ну, образ Матері Божої чи Ісуса Христа, тому що це є трошки для людей непідготовлених, є дуже м, така е, хитка тема, їх краще не малювати. Але часто малюємо е, хрестики, малюємо, пишемо «Христос Воскрес». І, наприклад, грабельки малювали наші предки для того, щоб гарно родило сіно. Якщо малювали, наприклад, ружу, то, відповідно, дівчатка вмивалися після того, як занурять у воду тією водичкою, вони ставали, вони вірили в те, що вони стануть гарнішими, їхня молодість не зав'яне, тому квітка завжди була таким от як нев'янучої краси дівчат. Багато е, наших пращурів вірили в те, що писанку, яка буде закопана в ріллю, принесе врожай, яка буде перекинута через, наприклад, через хату, не буде пожару, або при, ну, зазвичай її клали ще за образи, вони також мали свою підсилену сакральну дію. Справа в тому, що писанка – це був язичницький оберіг, і традиція пішла з язичництва. Коли на Україну прийшло християнство, це на, на, наклалося язичницьке релігія на християнську, от так зване явище дуалізму. І сталося, що все пов'язалося так, як ми знаємо про Івана Купала, яке у християнстві кажуть Івана Хрестителя. Тому тут так само наклалися дві релігії. І часто ми навіть не розмежовуємо так дуже сильно. Наприклад, є такий символ сварог. Це хрест, закручений Ми його швидше знаємо як свастика. Але це, це знак сонця, символ, пов'язаний із слов'янським богом Сварогом, і він є також важливим символом. І е, просто ми його трошки зараз побоюємось, боїмося трохи часто його вживати е, в наших виробах, застосовувати в наших виробах, виробах, оскільки це є трошки пов'язане з нацизмом, ми це розуміємо, і хоча це є гарний, дуже гарний символ е, сонця.
Пані Світлано, а от е, хотіла вас запитати, ваша наукова праця пов'язана з керамікою Західного Поділля. Чи можете ви сказати, які найважливіші відкриття ви зробили в процесі свого дослідження? Розкажіть трішки про це.
Е, так, кераміка – то моя любов. І хоч я по спеціальності закінчила більше текстиль, але коли я захопилася керамікою і почала досліджувати кераміку, мені неймовірно імпонує все, що пов'язане з нашим Західним Поділлям і керамікою. Я вам скажу, що досліджуючи Тернопільський фарфоровий завод, я відкрила для себе всесвіт. Ми розуміємо, що він проіснував недовго, він відкрився в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, а вже в двохтисячних він перестав існувати. Але та атмосфера, коли е, я запитувала людей, е, очевидців, працівників е, про фарфоровий завод, вона е, неймовірно відклалася в моєму житті. І ми з відомим тернопільським депутатом Михайлом Тимошиком видали книжку «Тернопільський фарфоровий завод», у якій зібрали якомога більше так званих уже артефактів про тернопільський, з виробами Тернопільського фарфорового заводу. І якщо ми вже говоримо в цей час про писанку, то писанки також робили. Зокрема, я хочу вам показати писанки у виконанні
Угу.
наших відомих художників з фарфорового заводу. Це Павлусик Дмитро, який робив форму, модельмайстер був, і відома художниця Марія Терещук, яка їх розписувала. І якщо ми говоримо вже ще раз про писанки, то я хочу сказати, що писанка, мистецтво писанки, яке відоме ще до християнства, воно якраз не збереглося як куряче яйце. Писанки не, немає власне, зразків тодішніх писанок. Є лише керамічні писанки. І дуже якось воно гарно, коли наш, на нашому Тернопільському фарфоровому заводі якраз виробляли керамічні писанки, які потім виставляли як прикрасу в цей е, час е, Великодня. Все взаємопов'язане, і коли вже робили на Тернопільському фарфоровому заводі, особливо розписувала їх Марія Терещук, то вона дуже часто використовувала українські орнаменти на своїх писанках і на інших виробах, які вона декорувала, українські орнаменти, в тому числі ми дуже добре пам'ятаємо, такий сервіз був, який називався борщівська вишивка. Такий був чорний, чорна така із вкрапленням червоних елементів.
Дуже красива вишивка. Так.
Вишивка, так.
Пані Світлано, на вашу думку, яку роль відіграє декоративно-прикладне мистецтво у збереженні культурної спадщини?
Ми вже сьогодні так оптично говорили про те, що декоративне мистецтво реально дуже велику роль відіграє, тому що все, що робив народ, він, це все відшліфовувалося роками. І залишалося тільки те найкраще, що найкраще сприймалося, найкраще імпонувало, найкраще допомагало в усьому, навіть в зоровому сприйнятті, навіть в, коли людина прикладний, прикладне мистецтво, це тими виробами можна було користуватися, і це впливало на настрій, звичайно. Не тільки е, прикладний характер мало, а і носило естетичну функцію. Ну і якщо ми говоримо про, взагалі про декоративне мистецтво, то вийшла така дуже гарна книжка ще в двохтисячних роках, на початку двохтисячних років, яка стала для мене біблією реально по декоративному мистецтву. Це Зоя Чугусова і Тетяна Кара-Васильєва випустили книжку «Декоративне мистецтво України ХХ століття». І там вони дуже гарно порозподіляли на певні етапи розвиток декоративного мистецтва. Ми розуміємо, що це реально дуже великий шлях, який пройшла Україна за цей період, і ми його зараз якраз пробуємо зробити сучасним, наше декоративне мистецтво, хоча ніколи не забуваємо за традиції. Будь-яка картина декоративного характеру завжди у мене, в моїх студентів, має носити якісь, ну, не завжди можливо, але має носити якісь певні символи, якісь орнаментику, якісь декоративні елементи, які характерні для нашого народу, для нашої, наприклад, того самого нашого Західного Поділля. Хоча я сама з Черкащини, але неймовірно прикипіла до Тернопільщини, і це стало реально для мене відкриттям, наскільки багатий тернопільський народ на традиції, які він страшенно береже. Розуміємо, що писанка – це основний символ, різдвяний дидух, величезні такі на нього, на нього покладають сакральну якусь таку надію на той дідух, який є, власне, символом шанування предків. Наприклад, ті самі вербові гілочки, які в нас святять їх, в мене часто студенти використовують їх в своїх композиціях і в декоративних, і вони дуже гарно можуть одночасно бути як старим символом, так і сучасним.
Пані Світлано, я дякую вам, що завітали до нас у студію. Сьогодні гостею нашої програми була Світлана Вольська, мистецтвознавиця, дослідниця української спадщини та експертка з кераміки і писанкарства. Дякую вам, дорогі глядачі, за увагу і до нових зустрічей.